Що ж, відбули ми холода, морози. Вже п'ятий, де п'ятий, третій, четвертий листочок. Будемо робити нульову обробочку. Її треба було ще раніше зробити, але я не робив через те, що ці морози були. Це я достав сьогодні, воно підсохло гарно. І зараз оброблю. Профілактику ми будемо робити, я буду топазом, це від сірої гнилі, борошнистої роси, оїдіума, Медіан Екстра, це перш за все антрактоз і мільдій. І фуфанол, це інсектицид, антракцид від гризучих, сосущих різних комашок. Зараз я вищитаю на п'ять літрів, зроблю таку бакову суміш і оброблю. Зараз якраз вже сьома година вечора, вітер трошки втих, сонечко вже заходить. Якраз буде класно обробити. І так, наш розход виходить, що топазу нуль три якраз виходить, бо тут у нас шість міліграм на десять літрів водички. Тобто на п'ять літрів якраз ця пачечка пішла. Розход фуфанол у нас е, баштанові виноград, е, дерева, кущі, виноград, двадцять мілілітрів на десять. Тобто тут двадцять мілілітрів я половинку влив на п'ять літрів водички. І Медіан Екстра, ну тут, я думаю, всі знають, що це на п'ять літрів водички оцей пакетик. Ну що ж, обов'язково вдягаємо захист, щоб не дихати цією хімією. Ну що ж, помаленьку будемо кропити. Гарно обробляємо. І не тільки, не тільки саму лозу, а й рядом знаходящуюся рослинність та Ну ось ми закінчили нульову обробку. Наступна наша вже буде перед цвітінням. Там вже буде, я думаю, Ридоміл Gold, але я ще подумаю. Бачите, як мідь на листочках. Ще в мене мурашки тут взялися. Ще купив ось таке сто п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятдесят мілілітрів водички розбавити ампулу, попробувати вивести їх. Це мені таки тут мурашок не хватало. Буду закінчувати відео. До побачення, до наступних зустрічей. Ставте лайк, підписуйтесь.